Вітаю всіх, з вами знову ми, і дуже багато подій відбулося, так би мовити, за останній час. І зараз хотіли би поговорити якраз таки по ринкам, скажемо певну глобальну думку по біткоїну, оглянемо локально далі біткоін, S&P 500, NASDAQ, де шортити. І також от взяв лонг по нафті, розповімо про це і теж там трошечки глобально поговоримо. Отже, почне, зараз мій колега почне з глобального трошечки по бітку, хоче він сказати пару думок.
Так, всім привіт. Зараз я сразу тако до Атаса. TradingView нам поки не цікавий, будемо дивитися більше зараз працювати з самими об'ємами і з покупками. І так, що я перше хотів би сказати, більше глобальніше взяти от недільну структуру, яку ми бачимо. Якщо дивитися більш з локальнішого момента, то ми бачимо, що в нас якраз, зараз я відкрию, щоб добре, щоб було видно ці об'ємчики. Ой, менше ми їх чуть зробимо. От, ми закрилися, коротше, минула неділя, зараз ми торгуємося під об'ємами, які закривалися в минулі тижні. Вот, ми бачимо тут, як проходять невеликі покупки, але при цьому всьому наш покупець набагато слабший за продавця, і ціна все одно коректується донизу. Що можемо ми побачити? Як і раніше говорилося, оця структура, ну, виглядає як просто велика така акумуляція, з якої ми далі вже побачимо розвиток подій. Но перед тим, як ми побачимо якісь вже більш глобальніші рухи, вот, у нас в районі якраз таки 23-21 тисячі, от бачите, в нас багато набилося об'ємів тут. І вони, я рахую, що доволі дуже цікаві для самого ціноутворення, так сказати. Це як такий 100%, ну, я би сказав, це навіть 100% point. Типа 22-23 тисячі ми 100% побачимо по біткоїну. Тут, в принципі, залишилось не так багато. Минулий наш об'єм, отут, коротше, ми поросли. Тут був утворений кластер. Якщо відкрити не недільний, а денний графік, тут буде великий такий кластер, який ми вже потестили і ми розторгували. Тобто наступний раз, коли ми будемо йти вже пробивати, оновлювати лої, нас дані об'єми не будуть зупиняти. Нас тут вже в даному етапі вже нічого не зупинить, і це ми побачимо поінти. От, ну, в середньому там 22 900, 23 тисячі, 21 тисяча. Тут вже треба буде дивитися на захист, на реакцію. Я би ще виділив нижче поінти. Вот, оце от, на 19, на 20 тисяч, там вплоть до 19 800. Але є ще, коротше, одна така думка, те, що, ну, як ми бачимо навіть по дельті, тут розгружалися О, йшли продажі, доволі великі йшли продажі, і, скоріш за все, це частинами фіксалися позиції, які набиралися от з даного цінового діапазону. Тому на рахунок, чи воно піде на там 19 тисяч, я не можу це точно сказати, бо немає, може не бути просто інтересу туди йти, а до якогось там 21, 22, 23 тисячі, це 100% ми ці побачимо поінти. Де саме ціна зупиниться, треба буде дивитися в моменті, но фіксати там свої шорти, хто тримає з нами шорти, там хто буде ще брати, можливо, зараз мій колега ще щось нове вам дасть, не знаю. 23 300, 23, 22 300. Ну, ціновий діапазон там 22-23 тисяч, він дуже перспективний, дуже хорошо виглядає. Так само по дельті цій самі зараз, чекай, як її там збільшити? Вот. Знову ж таки, як про що ми говорили, ціна опускається в нас, але видно, що продаж все-таки, ну, продаж, ой, покупок багато, але вони набагато менш об'ємніші. Тобто ми поглинаємо всі покупки, і все дуже добре, по суті, для нашого шорта відбувається. По суті, з більш глобального сценарія, коли ми вже відробимо цю недільну акумуляцію, заберемо недільну маніпуляцію, в теорії можемо і порости. Ну це тільки в теорії, бо тут може бути багато чого відбуватися, проходити якісь максимальні об'єми, ще щось. Ну це більше вже таке.
Довго пиляти можемо там в районі двадцятки.
Да, ми можемо тут просто запилити, піти підтвердити цю недільну акумуляцію, ще якось розторгувати.
Пару місяців.
Це може пройти пару місяців. Про це рано поки що говорити. Все, що локально треба знати, у нас багато, ну, по ведмежому дуже виглядає графік, поінти ми зрозуміли. Якщо якісь ще зараз будуть якісь корекції росту, ще десь, ну це можна дивитися хіба що там в діапазон 26 600, 26 500, в цьому діапазоні можемо там порости. Там є, типу, що забрати, і доволі цікава зона. Далі, думаю, більш локальніше розкаже мій колега, зараз там в TradingView самому вже перейде і щось скаже.
Так, перейдемо зараз в TradingView. Зараз, секундочку.
Да.
Так, пропоную перейти до більш локального в телеграм-каналі. Нагадую, посилання є в описі. Я, в принципі, вказував таку от позицію, як мінімум. Я відразу побачив тут ознаки сили лімітного продавця. Я казав, мій колега, навіть на локальному рівні всі покупки поглинались, і там далі ми розторгувались, позиціонувалися, де я також в сторісах давав вхід. І там покупки також виявляються повністю неефективними. Ну, станом на зараз, фактично, ми в такому от запилі. Дана зона також є як супротив, але поки, ну, воно не так, не то щоб цікаво. Але тим не менш, стоп у нас як подавав заваг, тобто там в район 700 з чимось, щось таке, там 1 до 3. Ну, такий відносно, не то щоб прям локальний трейд це, але він є такий, ну, наскільки це можливо зараз. І він поки що в профіті висить.
І півот ми отут спозиціонували цей, отут був утворений імбаланс, ми його відтестили, пішла реакція і зараз запил. Ну, я очікую із локального 25 800, цікаво буде подивитися, що там, бо може піти якась дивна розторговка. Низ баланса. Ну, я все-таки думаю, що якщо дивитися більш пряміше, ну, зараз ми бачимо, ну, тупо це називають трикутником, неважно, як це називають, це структура на продовження руху. І вартує просто очікувати продовження руху, якщо дивитися по факту в район, який озвучив мій колега. Я вважаю, що все-таки ця зона була відносно таки розворотним екстремумом, і ми зараз таки випадемо з цієї структури, тестити нижні рівні і формувати там щось нове. Тобто всі оновлення будуть в телеграм-каналі із нового, ну і в принципі тут додати мені нічого. Давайте переходимо відразу до фондового ринку. Тут все дуже чудово. Так чудово, що я нічого не бачу аж. Вот, все дуже чудово в нас зараз відбувається. Минулого обзору я визначав оцей баланс, і ми очікували якийсь, можливо, ложний вихід, якусь корекцію в зону, ну, в об'ємну зону, от в цей район. Але в результаті ложного виходу ми не побачили, ми просто випали з цього балансу і зараз позиціонуємо його явно в шорт. Ну, із цікавого входу хіба в зону найбільших об'ємів, і вартує очікувати далі корекцію. Тобто я би тут розглядав при захисті вхід, тобто в шорт це десь район 14680, 14728. Це не фьючерс CME, я з фьючерса CME переніс на звичайний фьючерс, який є на BingX. Ну, отут є об'єми, отут є об'єми, на CME так само вони є. Тобто ця зона, ну, виглядає як очевидний супротив, як не крути. І тут я би брав шорт стопом, мабуть, за оцей хай в моменті. Які цілі можуть бути даного зниження? Все ті самі. 14150 і до 13700, там навіть 600 плюс. Ну, цей блок виглядає привабливим. І цей блок, я вважаю, буде як таким завершенням, можливо, от оцього. Після чого ми побачимо більш сильну корекцію. Тут, наприклад, звідси можемо сюди побачити і продовження руху вниз. Тобто з цього блока все-таки я очікую, що буде якась відносно сильна корекція. Але, думаю, ми досягнемо даного поінта, ну, чи до кінця місяця, чи це буде ще на початку жовтня, подивимося. Типу. Тобто історія така, що, ну, ми продовжуємо падіння глобально, про яке ми говорили, але, ну, не без корекцій. Правильно.
Далі. S&P 500. Та сама історія, чекали, можливо, типу якогось фейк-ауту, шейк-ауту, ну нічого не дали, нам дали тільки чіткий вихід з балансу, сильне просто домінація продавця. Ясне діло, що весь баланс позиціонується в шорт. Історія та сама. Можете, якщо дадуть корекцію, зайти на корекції просто в районі 4313, 4326. Стоп, ну, в принципі, можна за цей рівень кидати. Я вважаю, плюс-мінус це 4342, якщо так локально. І тут у вас цілі, в принципі, мають бути доволі таки чіткі. Це 4234. Ну, ми майже дійшли, я би назвав. Ну і нижче, я думаю, десь оцей район все-таки. Ну, оцей весь район до 470, думаю, буде теститись. Ну і з S&P історія та ж сама, я вважаю, що, ну, ми дуже сильно довго падаємо. І як ми бачили минулого тренду, без корекції нічого не відбувається. Тобто в нас відбувається зараз рух, потім, ймовірно, якась корекція до якихось найбільших об'ємів, потім далі буде відбуватись більше рух, ще корекція, рух. Ну, от така от історія, думаю, буде, доволі, може, складніше, ясне діло, чим я написав, але це, ну, це фактично момент стагнації боковика.
Просто Ярослав не малює на графіках, він прям як художник, він пише по графіках.
Так. Із такого, що ще я би зараз вам сказав, подав себе в Телеграмі. Ну, мій колега подавав раніше вам рівень 88 по бренту. Ми його якраз ідеально відтестили, плюс-мінус. Ну, різні графіки, різні тікери, але, ну, якщо взяти на BingX сиру нафту, ми це відтестили. Тобто не Brent, а сиру нафту таким шейкаутом, і він доволі таки був цікавий для нас, бо багато дуже ознак я особисто для себе побачив, які свідчать нам про можливий вихід з боковика. От зараз формуємо структуру якраз на лінії трендової, канали, не канали. Ви маєте розуміти, що теханаліз працює за відповідних умов, в принципі, все працює за відповідних умов, і ці умови я бачу, в нас спостерігаються. Особисто я, ви бачите мою позицію, вона взята на вихід із боковика. Я очікую оновлення цього хай, це в рамках дня, ну, 1 до 11, 1 до 12. Дивився, звісно, це в іншому терміналі, але Futures NYMEX, дивіться, сам.
Зроби на весь екран.
А? Атас?
Ну, тут тікет збільшений. Важливе, що для вас є? Важливе те, що сильні продажі йшли, сильне поглинання, формування імбалансу і фактично позиціонування його в лонг. І, ну, в нас виходить, що продажі повністю неефективні, повністю поглинаємо. Це, ну, структура от така конкретно з поглинанням сильних продажів на дні до виходу з балансу, який я очікую відбудеться. Я очікую, що скоро ми побачимо, ну, якусь походу палку по цій нафті. Нафта жорстко лонгова. Це при тому, якщо глобальніше дивитися, вона в зоні продавця, но продавець повністю походу поглинається і потяг летить на, так би мовити, чудових новинах вверх. Ну, подивимося. Позиція дуже локальна, в нас є і глобальніші позиції. Мій колега зараз, я думаю, пару слів скаже про глобальні цілі.
Я зараз розкажу.
Ну, я, в принципі, послідкуємо за цією позицією, ризик невеликий. Вот, давайте мій колега зараз скаже пару слів про це. А далі ще пару слів скажемо продовжимо.
Да. Да, давайте, коротше, перейдемо до нафти, до нафти, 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 нафти. Нафта насправді дуже цікава, зацікавила вона мене доволі вже трохи давно. Десь з березня я, коротше, слідкую за нею. Ми були от, звідси в березні лонгували, десь отут ми закривалися. Потім ми сиділи, чекали, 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 і зараз, я не знаю, чи буде видно на камері. А ну, Ярослав, видно?
Да, та видно твій лонг, видно.
Вот. Вот, мій лонг з 6598 ми набирали. Вот, десь от в цьому районі, якраз на цьому сквізі ми набрали. Но там, типа, в чому суть, ми його теж десь тут закрили, і коли на підтвердження ми йшли об'єми набирати, ми от звідси от, далі знову ж таки лонгуємо нафту. Лонгуємо ми, більш мої глобальніші цілі, це от якраз таки оце накопичення. Є, коротше, тут є пару умов, є самого структурного, це структурне, типу, от, 114,85 самої структури можуть дати спокійно, дуже спокійно, дуже легко, ми можемо прийти до цих цілей. Якщо брати з об'ємного вже аналізу, типу, якщо брати від якихось об'ємів на самому терміналі, це от я виділив дві от таких от глобальніших більш зони, де я закрию рештки свої лонга. Сам лонг я свій більшу частину, десь 50-60% зафіксував на даному рівні. Якщо дивитися більш локальніше, то мій колега доволі правильно сказав, от, в нас була оця структура акумуляція плюс маніпуляція, з якої ми побачили вихід і утворення, це структура на продовження тренду, так називається. Знову ж таки, оце от прапор, який мій колега так само давав.
Да.
І ми побачили тут от закріплення, типу, підтвердження, закріплення над ним.
Це має дуже велику логіку і дуже великі шанси на відробку, тим паче мого колеги цілі, ну, там, набагато менші, як я розумію. Докуди ти там лонгуєш його?
До оновлення цього хая, да.
А, ну, типу, це як, це, да, це, ну, це таке, може там на пару днів, може на тиждень, ми вже побачимо зв'язку цього трейда.
Оцей хай, локально.
Но якщо він, типу, не зайде, дивіться, от, знову ж таки ми беремо, ми вже тестили верхню границю даної акумуляції, знову ж таки, от, ми перший раз не дійшли до нього, бо тут в нас були якраз залочені об'єми, ми побачили реакцію, розторговку і все, і ми, типу, відтестили оцю от верхню границю даної акумуляції. Ну, якщо дивитися, якщо ми зараз тут, це буде все-таки фейк, і нас нафта рішила дуже підлим образом обманути, то ми побачили, що першу нашу точку, другу точку, третю, четверту, і от тут п'ята утвориться.
О.
І зараз і ми тоді, скоріш за все, підемо до шостої, шоста буде от в районі якраз таки, дивився по терміналі, це максимальні об'єми, десь район 87. Ну, потрібно розуміти, це може бути, як і ми можемо десь 87,7, треба, ну, треба вже дивитися по факту, ну, от в цьому районі, якщо цей сценарій буде невалідний, то в цьому районі ми спокійно, ну, тут прям дуже великі шанси також будуть, типа, да, тут буде позиційніше, стоп кинути вже подальше, десь за максимальні об'єми знайти даної маніпуляції, кинути стоп сюди десь і взяти там, ну, вплоть до 105, там, ну, це великий такий swing trade.
Ну да, можна позиційніше даже буде взяти.
Він може затягнутися. Оцю позу я що тримаю, от показую вам зараз там 7,5 тисяч відсотків ROE. Я вже тримаю її вже, це ще четвертий місяць вже. Але і профіт ви самі бачите, який. Тому так само взяти тут позицію, якщо дадуть, якщо, я не гарантую це, ми можемо вийти сюди, далі тут знову щось от сформувати і піти собі далі. Це вже таке діло. Но якщо цей буде сценарій невалідний, то тримайте завжди собі в голові, що от є акумуляція, від якої ми побачимо 100% реакцію. Як мінімум, десь на даному рівні ви точно зможете зафіксувати собі певну частину, і там буде десь, не знаю, ну, десь 4% руху ви спокійно заберете. І це буде взагалі не боляче.
Да.
А якщо вже будете, захочете в swing trade потримати разом зі мною, то вже там до цілі. Зараз цілі ще раз покажу, і вже можна буде закінчити. Ну, вже дам тобі слово і закінчимо. Ще раз цілі. Це район 102-103 і 114. Це от глобальніші більш цілі. Все, коротше.
Так.
Можеш далі ще щось пару слів сказати, якщо маєш.
Дуже файно. Так, давайте ще пару слів. Ну, в принципі, виглядає перспективно, вже зараз ми бачимо тут утримання, тому, думаю, все-таки високі шанси в нас на відробку даного трейда. Тому, да, чекаємо нафту по 100 глобально. Нафта по 100, ну, хто за, хто проти, але факти є факти. І це, відповідно, буде, ну, продовження другої хвилі інфляції долара. Всі ми розуміємо, інфляція буде рости, і, ймовірне, наступне підняття ставки ФРС буде. Ну і далі по нашому плану. До речі, от ми бачимо кореляцію з нафтою.
По DXY, DXY там уже пробила цей рівень, вже його відтестила з другої сторони, вже далі йде, тобто дуже по бичому. Ну, ми шортили євро, в євро вже теж йде, вже захвачу його паралельно, вже йде от до мого рівня, до моєї, типу, наступної цілі після от цієї, яку я брав, але, ну да, я от малював такий сетап, але я тут закрив його, бо не хотів довго тримати в боковику. Ну, ми йдемо, в принципі, далі. Тобто додати нічого. Єдине, що я можу додати, це те, що ви підписувались на наш телеграм-канал, щоб не втрачати більше таких трейдів, бо, ну, я вважаю, інформація є доволі достойна. Все.
А чим більше ми будемо бачити фідбеку, тим частіше ролики будуть, звісно ж таки.
Всім буває. Угу. Більше оновлень, більше позицій, більше всього.
Да, ставте лайки, підписуйтеся, коментуйте, успіхів вам.
Просто. Багато лайків, багато підписків, все, успіхів.